Привіт всім! Замовити цей товар ви зможете за посиланням в описі або ж відсканувавши QR-код у кутку. Пропонуємо до вашої уваги чоловічу термобілизну. Це теплий зимовий комплект, що включає флісові довгі кальсони та компресійний спортивний топ. Ідеально підходить для холодної погоди. Набір зберігає тепло, швидко відводить вологу та забезпечує комфорт навіть під час активних занять спортом. Фліс м'який та приємний на дотик, а компресійний дизайн підтримує м'язи, покращує кровообіг та допомагає зменшити втому. Легкий еластичний матеріал не сковує рухів та додає свободу дій. Комплект ідеальний для бігу, тренувань та лижного спорту.